Середа, дев'яте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Одну крилату ракету та один шахед знищили сили П П О на Хмельниччині в ніч на середу. У Хмельницькому районі загинула одна людина. Вона отримала смертельне поранення внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А. Також пошкоджено дах та стіни в одному з приватних будинків, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Сигнал повітряної тривоги в нашій області тривав більше п'яти годин. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні сімсот двадцять вісім безпілотників, сім іскандерів та шість кинджалів. Наші захисники знешкодили сімсот вісімнадцять цілей, звітують у повітряних силах. Зафіксовано ворожі влучання у чотирьох локаціях, ще в чотирнадцяти місцях впали уламки збитих шахедів та ракет. Цього разу під ударом російських терористів, зокрема, опинилося місто Луцьк на Волині. п'ятдесятидворічного чоловіка з гранатою затримали напередодні вранці поліцейські у дворі на вулиці Романа Шухевича в мікрорайоні Гречани. Дільничні звернули увагу на його підозрілу поведінку. Виявилося, що він переносив вибухонебезпечний предмет, а під час обшуку також знайшли підривник. Усе це направили на експертизу. Слідчі вже оголосили чоловікові підозру в незаконному зберіганні боєприпасів. Наразі встановлюють походження вибухівки. У Хмельницькому вчора ввечері виникла пожежа в одному з торговельно-розважальних центрів у середмісті. В Де Ес Ен Ес кажуть, повідомлення про загоряння отримали о двадцять першій одинадцять. Виникло воно у ресторані, що розміщений в Те Ер Це, а саме у вентиляційній шахті кухні. Вогонь охопив п'ять квадратних метрів. Була загроза його поширення на більшу площу. Повністю ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося менш ніж за п'ятнадцять хвилин. У результаті події люди не постраждали. Причина займання наразі встановлюється. Збір коштів для медичної роти сто шостої окремої бригади територіальної оборони оголосили у Хмельницькому. Зокрема, на мобільні Starlink, які потрібні для телемедицини, стабільного зв'язку і швидкої координації дій під час евакуації, а також на холодильники для перевезення плазми крові. Долучитися до донату можуть усі охочі за номером рахунку на екрані.
В даний час це холодильники для, причому не стаціонарні, а саме пересувні холодильники акумуляторні для перевезення плазми крові, паралельно її нагріву. Так само не передбачені зараз певні елементи до комплексів телемедицини, які в свою чергу ну, вкрай необхідні в зв'язку з тим, що медичного персоналу на даний момент критично не вистачає. А в деяких випадках наявність одного комплексу, ну, в принципі, дозволяє замінити там на одному напрямку, ну, десяток високопрофільних спеціалістів. На даний момент збір загальний на мільйон гривень, який це собою має забезпечити повне докомплектування двох реанімобілів до базової необхідної потреби, тобто, в принципі, і закрити фактично одну зі смуг, яка під нашим підпорядкуванням. На конверт Приватбанку можна долучитися. В принципі, на, на даний момент більш розповсюджувалося шляхом особистої розсилки, але найближчим часом створимо вже на офіційних сторінках.
Стрільбу з лука як метод реабілітації для поранених колег запровадили поліцейські у Хмельницькому. Це адаптивний вид спорту, який входить до програми Invictus Games та Warrior Games. Такі заняття повертають захисникам із травмами рук відчуття сили, точності і довіри до себе, вважають організатори, і планують займатися з ними стрільбою з лука системно. Наразі у відомчому шпиталі проходять лікування та реабілітацію поранені поліцейські та нацгвардійці. Спортивні активності для них влаштували спільно з Д Ю С Ш номер три, повідомили в управлінні Національної поліції у Хмельницькій області. Тимчасові зміни у графіку руху автобусів на маршруті номер три запровадили у Хмельницькому. Вони діятимуть від сьогодні і до двадцять п'ятого серпня включно. Причина – традиційне зменшення пасажиропотоку в літній період, повідомляють в електротрансі. Ознайомитися з новим графіком руху трійки можна на офіційному сайті комунального підприємства. Нагадаємо, автобус сполучає Озерну з мікрорайоном Ракове, де доїжджає до кладовища. Томати, огірки та перець вирощують у теплиці в міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Облаштували її в червні у рамках проєкту «Скарбничка переможців» від громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» за фінансової підтримки Швейцарії. Розсаду надали у В П У номер одинадцять. Майже місяць доглядають майбутній врожай клієнти центру. Більше половини з них – українці, котрі через війну залишили рідні домівки та оселилися в Хмельницькому.
Хочу запросити вас до нашого парничку, де ми вирощуємо томати, перець, огірки. Я була в Бахмуті, потім приїхала в Константинівку, в Краматорськ. Ну, коли вже дуже почалися ожесточені бої, я вимушена була переїхати до вас, до цього гарного міста Хмельницький. Хоч такий поганий тяжелий час, війна, заходиш трішечки дому, свого дому, знаєте, як вдома. Рослинки, все дуже гарно, радіється серце і душа. З частного сектору. І у мене вдома такий ж був маленький парничок та городик. Тому як виросла біля земельки, думаю, неділька-дві вже буде перша помідорка.
Ще в минулому році вперше ми подали грантову заявку на участь в цім проєкті. Не змогли перемогти, але вже в цьому році ми стали одними із перемож... із дванадцяти переможців в даному грантовому проєкті. Підготували місце для встановлення теплиці, підготували ґрунт, завезли додатковий ґрунт. До роботи в теплиці безпосередньо залучені як і працівники, так і, звісно, клієнти нашого центру, безпосередньо внутрішньо переміщені особи. Станом на сьогодні з числа усіх клієнтів у нас проживає п'ятдесят одна особа, котра має статус внутрішньо переміщеної особи.
Майже дев'ятсот людей отримали допомогу та підтримку від фахівців Центру запобігання та протидії домашньому насильству у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. А мобільна бригада здійснила сто вісімдесят шість виїздів у сім'ї, де вчиняли такі правопорушення. Два виклики були екстреними. Також від початку року у кризовій кімнаті перебували двадцять три особи, з них тринадцять – діти. Ще семеро людей тимчасово проживали у притулку. Денне відділення центру надало послуги майже чотирьом сотням людей. Юристи установи допомогли підготувати та отримати двадцять обмежувальних приписів щодо кривдників. Фахівці надавали підтримку і сім'ям військовослужбовців та вимушеним переселенцям, прозвітували в комунальній установі. Підгодовувати і залишати воду. Зоозахисники просять хмельничан подбати про безпритульних тварин, адже вони важко переносять спеку і часто отримують теплові удари. А власникам чотирилапих рекомендують стежити за їхнім питним режимом, а також обмежити час перебування на сонці.
По можливості виставляйте, будь ласка, водичку там, де ви знаєте, де ви годуєте зазвичай безпритульних тварин, там, де вони мешкають. Тобто біля будинків, біля під'їздів, Зараз, коли йдеш по місту, мені дуже приємно, що дуже багато от наших підприємців виставляють біля своїх магазинів, біля своїх кафешок, біля навіть от таких от кіосків виставляють також миски з водою. У таку погоду найкраще обрати сухий корм і е, перевірити, що поряд було достатня кількість води. Тому що, на жаль, вологий корм і так само ті самі каші, вони дуже швидко псуються, і тварина до теплового удару може ще і, ну, заробити якесь отруєння. До власників домашніх тварин ми завжди маємо такі от прохання. Не виводьте тварин на прогулянку у спеку. По-перше, дуже розпечений асфальт, і тварина просто може елементарно навіть, ну, обпалити подушечки лапок. По-друге, тварини, особливо які вікові, вони дуже погано переносять спеку, тобто в них там можуть початися загострення і сердечно-судинних різних захворювань, і тих захворювань, навіть і тих суставів, ну і взагалі захворювань, якими тварина хворіє.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!